Так, привіт тим, хто буде переглядати запис. Хочу, по-перше, сказати, що це вже 14-та пісня. Називається вона Stay Alive, залишайся живим. І для цього потрібно нагадати, що було в попередніх піснях. У нас є головний герой Алекс, ми дізналися про його дитинство, про те, як він прибув до Нью-Йорка, як він там зустрів друзів. І це, нагадую знов, американська революція за незалежність. Тому Штати намагаються вибороти собі колонії тогочасні, намагаються вибороти собі незалежність, і ця пісня, вона більше присвячена тому, що Алекс, він вже у нас за сюжетом мюзикла одружений, щасливий, але ця пісня, вона трохи відволікається від його як особистого життя і показує нам більш тогочасні реалії як історичні. Тобто ми тут зустрінемо декілька історичних осіб, я маю на увазі, яких ми ще не бачили до цього в цьому мюзиклі. Тобто ми вже знайомі з Алексом і його чотирма друзями, і ми знайомі з Вашингтоном. Тобто Джордж Вашингтон, він був тоді генералом, а після того став першим президентом США. Однак тут ми зустрінемо ще одну історичну особу, тому тут більше йдуть такі військові події, і нам розповідають, що взагалі там відбувається. Тому пісня має і відповідну назву Stay Alive, залишайся живим. Ну що, побачимо, що тут відбувається. Починається у нас з того, що Елайза, тобто дружина Алекса, вона співає на фоні Stay Alive, залишайся живим. І нам показують в мюзиклі, як буквально над головою Алекса пролітає куля. Тобто нам так на сцені намагаються показати, що є така небезпека життю будь-кого, хто знаходиться у таборі там, взагалі в цих подіях. Тобто, і далі починає у нас наш головний герой Алекс свій монолог. I have never seen the general so despondent. I have taken over writing all his correspondence. Congress writes, George, attack the British forces. I shoot back. We have resorted to eating our horses. Розберемо цей епізод. У нас у першому реченні час present perfect, тобто have або has, у цьому випадку have, тому що у нас I, я, і далі плюс дієслово у третій формі. Тобто бачити see, третя форма seen. I have never seen, present simple, хоч і теперішній час, ми, як перекладаємо українською минулим. Я ніколи не бачив. Цей час ми вжили тут, тому що нам не важливо, коли саме Алекс не бачив генерала, а важливо результат, що от він ніколи не бачив генерала яким? Despondent, таким зневіреним.
Таким сумним. Ну, тут зневірений — це найкраще слово на переклад despondent. Тобто нам важливо от результат, що Алекс ніколи не бачив, щоб генерал був настільки засмученим. Тобто ми розуміємо, що ситуація, ну, не дуже приємна складається. А він далі каже: "I have taken over writing of his correspondence." Нам важливо тут знати такий вислів take over something. Take over something – це взяти на себе щось, взяти якусь відповідальність або роботу. І, наприклад, це слово може використовуватись не тільки у якихось там дорученнях або роботі, як тут у нас. Він взяв на себе яку роботу? Writing – писання, і писання чого? Correspondence – це листування. Тобто він зайнявся перепискою Джорджа Вашингтона. Також цей вираз може бути корисним і у соцмережах, тобто сучасній молоді. Ми знаємо, що, наприклад, є якась відома сторінка в Інстаграмі, і вони можуть, наприклад, якомусь члену там компанії, яка представляє, наприклад, людина, яка представляє цю компанію в цій сторінці, вони можуть дати дозвіл, там, наприклад, викласти декілька сторіс або зробити декілька постів в Інстаграмі. І тоді ця людина на цей день стає як адміністратором цієї сторінки. Тоді це буде називатися англійською take over. Тобто буквально вони зробили іменник з цього дієслова. І це буде означати, от, наприклад, take over там якогось, не знаю, члена цієї компанії, наприклад. Це буде означати, що людина взяла на себе відповідальність за адміністрацію цієї сторінки там, на день, на певний інший період. Тобто термін дуже корисний. Ну от, ми дізналися, що taken over, що він зайнявся цією перепискою. І знову ж таки, бачимо, це речення написано у present perfect. Тобто нам важливо результат дії, що от він тепер займається цією перепискою, це його доручення. А далі Congress writes. Конгрес пише. А Конгрес – це такий головний орган на момент як і самої революції, і надалі. От цей конгрес пише: "George, hey, George, Джордже, attack the British forces. Атакуй британські сили." Force – це, ну, сама сила. Може бути фізична, може бути емоційна, ну, просто от наша сила. Але коли воно йде з означеним артиклем the, так ще і означення національності, це буде означати військові сили. Тобто він каже: атакуй, що, британські сили, British forces. І він каже: "I shoot back." А я відстрілююсь назад. Shoot – стріляти, а back – назад. Тобто shoot back – це не просто стріляти, а відстрілюватись. А я кажу, а я так відписую їм, відстрілююсь. We have resorted to eating our horses. Ну, знову цей час present perfect. І нам тут цікаво вираз resort to do something. Взагалі, resort чимось от нагадує таку місцину для відпочинку, там як курорт, але як дієслово, і саме resort to і далі дієслово з інговим закінченням, Це буде означати, як почати щось робити, бути вимушеним щось робити, вдаватися до чого-небудь. Тобто, коли ситуація тебе прижимає, <laughs> і тобі доводиться щось робити, ти вдаєшся до якихось крайніх засобів. Тому він відстрілюється і каже, що ми вдалися до того, що ми вже їмо наших коней. Тобто в них немає ні провізії, нічого, це вже крайня така міра. От. Він продовжує далі. Local merchants deny us equipment assistance. Local – це місцевий. Local church – місцева там церква. Local merchants, merchant – це купець, комерсант, торговець, тому local merchants – місцеві купці. Deny us. Deny – це дуже цікаве слово. Перше його значення – це заперечувати, наприклад, якісь думки, якісь факти, або не визнавати чогось. А от в другому своєму значенні, воно вже то саме в цьому реченні, це відмовляти комусь в чомусь. Тобто вони, ці купці, вони відмовляють їм у чому? Equipment – це певне обладнання, і assistance – допомога або сприяння. Тобто, ну, нічим не допомагають патріотам. They only take British money. Вони тільки беруть британські гроші. British money. So sing a song of sixpence. Так що співайте пісню про 6 пенсів. Якщо не знати, що таке пісня про 6 пенсів, то, ну, не дуже зрозуміло, що намагається сказати головний герой. Ну, це тако, просто цікавий факт. Воно не стільки стосується англійської, скільки історії Великої Британії. Тобто у них були дуже популярні такі nurse пісеньки, і от одна з них – це Song of Sixpence, пісня про 6 пенсів. Ну, просто цікавий момент культури Великої Британії. Тобто, якщо він співає про 6 пенсів, а це якраз британські гроші, тобто він просто так відстрілюється Конгресу, що, ну, їм навіть немає за що придбати собі знаряддя. Вашингтон приходить на сцену, він з'являється на сцені, йде до Алекса і каже, що the cavalry is not coming. Ну, cavalry нагадує чимось і українською кавалерія. Тобто він каже, кавалерія не приходить, вона не прийде. І тут у нас використано час present continuous, тому що у нас є am або is або are, ну, у цьому випадку is, яке злилося з попереднім словом cavalry, і дієслово з інговим закінченням coming. Тут цей час буде перекладатись майбутнім. Тобто, незважаючи на те, що це теперішній час, present continuous може перекладатись і майбутнім часом. Тобто він каже, кавалерія не прийде. І Алекс йому каже, but sir, але сер. І Вашингтон продовжує, Alex, listen, Алекс, послухай. There's only one way for us to win this. Є лише один спосіб для нас, як ми можемо виграти, ну, він має на увазі цю ситуацію, this.
Він каже provoke outrage. Спровокувати. А що таке? Що таке outrage? Rage – це як гнів, а от outrage – це, ну, ще більше гнів, тобто це вже прям обурення. Тобто він каже, от, спровокувати обурення, ну, в їхньому таборі. Далі outright. Outright – це, ну, таке багатозначне слово. Може бути повністю, може бути відразу, може бути прямо. Ну, в будь-якому випадку він тут підкреслює, що треба саме такий безлад спровокувати. От зараз негайно. І Алекс каже, that's right. Ну, це дуже популярна фраза, that's right. Ну, це правильно, маєш рацію. Поїхали далі. Далі Вашингтон продовжує давати свої настанови. Don't engage, strike by night. От цікаво, engage, ну, зазвичай воно вживається як на позначення того, що ти займаєшся якоюсь справою. Ти зануришся в цю справу, от це твоє як заняття. Або engage може бути також, коли молоді обмінюються там обручками, ну, як ще не весілля, але перед тим, як заручини. Тобто, бачимо, яке різностороннє слово. І займатися якоюсь справою, і заручини, але коли ми говоримо про військову справу, то воно буде означати нападати на когось, починати битися з кимось. Тобто він каже don't engage, не нападайте, strike by night. Strike, ну, ми знаємо, страйкувати, там, вдаряти, тобто вдарте вночі. Remain relentless, relentless till their troops take flight. От, remain – залишатися, relentless у нас вже було у попередній пісні, це невблаганний. Тобто каже, залишайтеся невблаганними. Till their troops take flight. Допоки till their troops, їхні війська, take flight. Далі take flight, ну, буквально взяти політ. <laughs> Перше означає просто злетіти, наприклад, про тварин чи про літаки. А у другому значенні воно проявляє себе як втікти або відступити. Тобто він каже, залишайтеся так непорушними, аж поки їхні війська не втічуть. І Алекс каже, make it impossible to justify the cost of the fight. Make it – зробити це. Зробити яким? Impossible – неможливим. To justify – щоб що зробити? Just може означати от тільки но, а як прикметник може означати справедливий. І якщо ми беремо його в значенні справедливий, то justify – це робити справедливим, тобто виправдовувати, обґрунтовувати. А що він збирається обґрунтовувати? Cost of the fight. Ціну битви. Тобто він каже, загалом фраза тоді буде як зробити неможливим виправдання ціни цієї битви. Тобто всі сили кинути на те, щоб виграти. І далі вони обмінюються такими словечками outrun, outrun, outlast, outlast.
І з попередніх пісень, зокрема про пісню Right Hand Man, там ми дізналися, що out перед дієсловом може означати зробити краще, зробити більше, ніж хтось. Тобто, коли ми кажемо про run, як бігати, то outrun це буде означати випередити когось, тобто перебігати когось, зробити щось краще, ніж інший. А далі last – це не тільки останній, це ще тривати. Тобто outlast – це протривати довше, ніж хтось інший, тобто пережити когось. Далі продовжує Вашингтон. Hit 'em quick, get out fast. Hit – це вдаряти. А от M, можна здивуватися, що це таке, але ми бачимо як апостроф, це означає, що пропущені букви, тобто тут мається на увазі them, їх. Тобто вдарте їх швидко, hit them quick, get out fast, і прибирайтеся звідти негайно, ну, швидко так. Ну, Алекс йому відповідає на це чик-пау, ну, це така просто фраза у репі, ну, воно не несе тут смислового навантаження. Далі Вашингтон йому на те каже: "Stay alive", залишайся живим, till this horror show is past. Допоки це хоррор-шоу, ну, тобто, ми знаємо, хоррор – це якісь жахіття, і шоу як, ну, вистава, тобто, допоки оця жахлива вистава is past, не закінчиться. Тому що past – це не тільки минуле, а й бути завершеним. І ми чуємо майбутнє. От, залишайся, поки воно не закінчиться. Не закінчиться в майбутньому. Але після until і till в англійській мові у нас вживається теперішній час. Тобто не horror show will past, а horror show is past. В цьому різниця. Далі. We're gonna fly a lot of flags half mast. Ну, у нас було неодноразово gonna – це збиратися щось робити від we are going to. От. Тобто ми збираємося fly a lot of flags half mast. А що це таке? Коли ми кажемо такий вираз fly flags half mast, це означає припустити прапори. Тобто, от у нас є стержень, на якому цей прапор висить, і ми його приспускаємо так наполовину. Таке роблять на знак суму, наприклад, про загиблих або про якусь сумну подію, яка трапилася на фронті. Тобто це означає, що вони терплять поразку і їм треба приспустити ці прапори, щоб згадати тих, хто загинув. Ну, от такий теж культурно-історичний елемент. І друзяки разом з Алексом кажуть "Raise a glass", піднімемо склянки. Далі виходять на сцену його друзі після цієї фрази і розповідають, що вони роблять у ці часи. Там Малиган, він каже: "I go back to New York and my apprenticeship." Я повертаюся до Нью-Йорку і до мого як учнівства. А далі Лафаєт, інший друг, каже: "I ask for French aid." А я прошу про французьку допомогу. І отут цікаво, ми знаємо, що допомога англійською – це help. От, ну, help me, допоможи мені. Але Також у нас є в англійській мові слова, які запозичені з інших мов. І от, зокрема, з французької запозичили вони слово таке, як aid. І aid – це також буде допомога, але тако, більше у формальному контексті. Таке більш формальне слово. Тобто не просто допомога, як не знаю, по роботі з домашньою таке, а він має на увазі от військову допомогу між країнами, тому він вживає таке більш формальне слово aid. Тобто, далі він каже: "I pray that France has sent a ship." І я молюся, що Франція, вона надіслала нам корабель. Інший друг каже: "I stay at work with Hamilton." А я залишаюся на роботі з Гамільтоном. We write essays against slavery. Ми пишемо есе проти slavery – це рабство. І важливо знати, що на той момент вже почався рух проти рабства. От. Історичний теж момент. А далі, and every day's a test of a camaraderie and bravery. І кожен день is, ну, є, просто воно злилося. Тобто кожен день є тестом. Чого тестом? Camaraderie, нашого такого духу дружби. Тому що camaraderie – це товаришування, дух товариськості, коли ви довіряєте одне одному, коли ви, ну, реально кращі друзі. До речі, крім слова friend, друг, можна також сказати comrade. Але воно буде перекладатися як наш товариш, хоча у розмовній мові не дуже часто кажуть comrade замість friend, тому що воно має таке відтінок, як у СРСР називали. От, товариш там такий-то. Тому трохи такий історичний відтінок не дуже саме у такого варіанту слова друг склалося згодом. Тому як синонім до friend, ну, не зовсім варто його вживати. Проте, знаєте, що comrade може бути також в значенні друг, але от camaraderie – це дуже класне слово от на позначення духу товариськості. От добре. And bravery – відваги. Тобто кожен день тестує нашу дружбу і відвагу. От. А далі Алекс продовжує. We cut supply lines. Supply lines – дуже корисний вираз. Це лінії постачання, а supply – це постачати щось. Тобто ми обрізаємо як ці лінії постачання. We steal contraband. Ми крадемо контрабанду. We pick and choose our battles and places to take a stand. Якщо буквально перекладати оце речення, то вийде як ми піднімаємо і вибираємо наші битви і місця, де ми будемо стояти. Тут не зовсім коректно перекладати буквально, тому що треба розуміти, що просто стратеги, вони обирають місця, де їм найвигідніше поставити війська, щоб, ну, виграти битву. Тому тут так художньо треба перекласти. Ми так обираємо місця, де ми будемо проводити битви і де ми будемо стояти. Далі, and every day, і кожен день Алекс каже: "Sir, entrust me with a command." Сер, довірте мені командування. Тому що entrust somebody with something – це означає покласти на когось якісь обов'язки, тому що ви довіряєте цій людині і вважаєте, що вона впорається. Тобто він каже: "Сер, ну довірте мені командування, я хочу вести людей." And every day, і кожен день, Вашингтон йому каже: "No, ні." <laughs> І Алекс каже: "He dismisses me out of hand."
Тобто ми розуміємо, Алекс, він хоче отримати командування, він хоче вести за собою людей. Але Вашингтон відмовляє. І виходить, що слово dismiss – це відхилити якраз, відмовити. Тобто він відмовляє мені, he dismisses me, але out of hand. Ну, буквально від руки, <laughs> з руки. Але воно має два значення. Перше, це щось неконтрольоване, тобто the situation is out of hand, ситуація неконтрольована. А от в другому, і саме тут воно вжито в другому значенні, це, ну, от зазвичай якраз зі словом dismiss або refuse, відмовляти, і означає це одразу, без обдумовування. Тобто, коли людина підходить, щось просиш, а ти от одразу ні, просто відрубав. Все, ні, як з плеча. Навіть і не подумав про те. Так одразу, ні. Оце he dismisses me out of hand. От, бідний Алекс не дав йому командування, а кого вони приймають замість Алекса? Він каже, instead of me, замість мене, he promotes Charles Lee. Тобто, вони не дали Алексу командування, а дали іншому чоловікові, Чарльз Лі. І от це ще одна історична особа, яку ми зустрічаємо в цьому мюзиклі. Тобто, замість мене he promotes. Promote – це, ну, просувати когось, підвищувати когось в рангу, ну, таке. Тобто, замість мене Вашингтон, він просунув Чарльза Лі, makes him second in command, і робить його другим у командуванні. Тобто, це як другий командир. На випадок, якщо з головнокомандувачем щось трапилося, він стане генералом. Ну, тако. І Лі каже, I'm a general, we! Я генерал. А оце we – це просто такий крик радості. Ну, Алекс дивиться на це і каже, yeah, от да. He's not the choice I would have gone with. <clears throat> І тут треба розібрати це речення. Тобто, he's not the choice, він не є тим вибором I would have gone with, з яким би я пішов. Тут не означає буквально, що він би, ну, пішов би з цим вибором, це звучить якось криво. Коли ми кажемо go with something або somebody, це означає, що ми приймаємо якусь ідею або погоджуємося з людиною. Тобто він каже, він не той вибір, з яким би я погодився, або він не та людина, з якою би я, ну, от, погодився. Тут саме так треба трактувати. Далі, he shits the bed at the Battle of Monmouth. Ну, така фраза трохи з перцем. <laughs> То, ну, він наклав трохи, да, під час битви у Монмауфі. Ну, ви зрозуміли. Можна сказати так, він облажався <laughs> під час битви за Монмауф. І нам показують, як саме це сталося. Вашингтон каже, everyone attack! Усі давайте атакуйте. А Лі каже, відступайте, retreat. Вашингтон каже, атакуйте, attack. А Лі каже, retreat, відступайте. Вашингтон не розуміє, що трапляється, чому Лі відступає. І він каже, what are you doing, Lee? Що ти робиш, Лі? Get back on your feet. Повертайся, ну, вставай назад на ноги. А Лі каже, but there's so many of them. Але ж їх так багато.
Вашингтон каже: "I'm sorry, is this not your speed?" Я вибачаю, це що, не твій темп? Ну, Hamilton, Гамільтон. Підходить він і каже: "Ready, sir, я готовий, сер." І він каже: "Have Lafayette take the lead." Нехай Лафаєт візьме командування. <laughs> От, най він бере на себе ініціативу. І він такий: "Yes, sir." Ну да, сер. Тобто він хотів, щоб знов йому дали командування, а дали не йому, а його другові. Ну, c'est la vie. Таке життя. Ой-ой, прошу. Трохи проскочила тут. Інший виходить друг і каже: "A thousand soldiers die in 100 degree heat." Тисячі солдат помирає на буквально 100-градусній жарі. А інший друг каже: "As we snatch a stalemate from the jaws of defeat." І це дуже-дуже цікавий вираз. Тому що буквально, якщо перекладати, то поки ми вихоплюємо, уриваємо ситуацію патову. Патова ситуація, тобто stalemate, це коли, наприклад, ми уявляємо, ми граємо у шахи, і фігури, вони так поставлені, що неможливо зробити ні один крок. Тобто фігури немає куди походити. Така патова ситуація означає, що немає просування ні вперед, ні назад. Це і не виграш, і не програш. Просто ситуація, коли ти нічого не можеш робити. Тобто, от, поки ми вихоплюємо отаку патову ситуацію з щелеп поразки. І тут треба розуміти, що є сталий вираз в англійській мові snatch victory from the jaws of defeat. Вирвати перемогу із щелеп поразки. Це означає, що ти виграєш в останній момент, коли тобі раніше здавалося, що ти абсолютно програєш. І тут, бачите, вони замінили слово перемога victory на stalemate, патова ситуація. Тобто це означає, що вони не вирвали перемогу так з зубів невдачі, вони вирвали всього лише ситуацію, в якій вони нічого не можуть зробити. От цікавий вираз. Далі Алекс каже: "Charles Lee was left behind." Чарльза Лі залишили там позаду, лишили його. Without a pot person. І я не буду перекладати цю фразу, тому що вона така перчена. Вам буде цікаво, забийте в Google Translate. От. Далі. He started saying this, і він почав говорити оце to anybody who would listen. До будь-кого, хто б його слухав. І далі Лі, звичайно, він незадоволений, що його усунули, і він починає критикувати Вашингтона. І він каже: "Washington cannot be left alone to his devices, indecisive from crisis to crisis. The best thing he can do for the revolution is turn and go back to planting tobacco in Mount Vernon." Тобто він каже, Вашингтон, якщо буквально перекладати, то виходить, Вашингтона не можна залишити одного до його девайсів. Але ж це звучить як повний нонсенс. Тут треба знати вираз leave someone to their own devices. Воно означає дозволити комусь приймати власні рішення, вирішувати самостійно про те, що робити.
Тобто ця фраза буде художньо перекладатись як «Вашингтон не може сам вирішити, що йому робити». Indecisive – він нерішучий. From crisis to crisis – від кризису до кризису. The best thing he can do for the revolution. І найкраща річ, яку він може зробити для цієї революції, is turn, go back to planting tobacco. Це розвернутися і піти назад, саджати тютюн у Маунт Вернон. Тобто все, сказав, не може він командувати. І ми розуміємо, що Алекс і його друзі, вони дуже обурені такою скаргою на їхнього генерала, тому що вони його поважають, і видно з їхніх облич, що вони просто закипають. Вашингтон, бачачи це, каже: «Don't do a thing», нічого не робіть. History will prove him wrong. Історія докаже, що він не має рації. То, що prove somebody wrong, це, ну, довести, що хтось не правий, хтось не має рації. І Алекс каже: «But sir, але сер». І він йому відповідає: «We have a war to fight. Let's move along». У нас є війна, щоб, ну, воювати в ній, займатися нею. Let's move along. Давай будемо розвиватись далі, будемо рухатись в цьому напрямку. Взагалі, move along має два значення. Або це коли тобі кажуть залишити місце, або рухатися, ну, хтось з правових органів. Ну, наприклад, така ситуація. Піймала поліція там якусь молодь, яка палила, і вони кажуть: «Move along, гей, ви рухайтесь». От. Або друге, це прогресувати і розвиватись. Тобто він каже: от, давай рухатись в цьому напрямку. Підходить один із друзів Алекса і каже: «Strong words from Lee». Буквально сильні слова від Лі. Але ми маємо розуміти, що сильні слова, strong words, це не просто сильні, це або гучні, або якісь жорсткі слова. Тобто він каже, от оці образи від Лі. Someone ought to hold him to it. Хтось. Oughta – це те саме, що ought to, просто в неформальному мовленні. Це бути зобов'язаним щось зробити з моральної точки зору. Тобто, коли ми кажемо, уявляємо таку ситуацію. У нас хворіє друг, і ми маємо піти, ну, навідати його. І ми можемо сказати I have to visit him. Я маю його навідати. Але have to – це більше про закон і більше таке письмове зобов'язання. Але ж ніде немає контракту або якогось закону, що ти маєш навідувати друга. Ти хочеш це зробити з моральної точки зору. Тому ти кажеш I ought to visit my friend. Я маю навідати мого друга, але саме з ought to, тому що ти маєш це морально зробити. Тому що ти так вважаєш, що це правильно. Тому він каже, що хтось має hold him to it. А от hold somebody to something – це означає змусити когось відповідати за свої слова, за свої вчинки, або за те, що написано в контракті, за те, що вони пообіцяли чи погодилися зробити. Тобто буквально він каже, хтось має, ну, викликати його на відповідь, хтось має змусити його відповідати за свої слова. І Алекс каже, I can't disobey direct orders. Я не можу виказати непокору прямим наказам.
А друг його каже: "Then I will do it." Тоді я це зроблю. Alexander, you're the closest friend I've got. Олександр, це ти найближчий друг, якого я маю. І Алекс каже: Лоуренс, ну, звертається до нього по імені, Лоуренс, do not throw away your shot. Не відкинь свій постріл, а ми вже знаємо з третьої пісні, що це перекладається як, ну, не пропусти свій шанс. Тобто, якщо Алекс не може виявити непокору Вашингтонові, то друг каже: ну, тоді я змушу його відповідати за свої слова, я можу, і ти мій друг. Зроблю це замість тебе. Тобто, і наступна пісня у нас буде невимовно цікава. Одна з найкращих у мюзиклі, одна з моїх найулюбленіших. Це друг Алекса піде і викличе цього Лі, який ображав Вашингтона, на дуель. І наступна пісня, ну, кажу, мені дуже подобається, це 10 дуельних заповідей. Тобто в них буде дуель, і тим часом вони будуть розповідати про правила дуелі. А на цьому з цією піснею усе.